Мийки одна з нержавійки одинарна, одинарна мийка з алюмінію, без пробоїв, перевірена, на металевому каркасі. І подвійні алюмінієві мийки, також без пробоїв. Поставили одразу прокладки резинки, щоб можна було легко поставити сифон. Ось такі подвійні алюмінієві великі широкі мийки. Внутрішня ширина і довжина однієї чаші сорок дев'ять на сорок дев'ять сантиметрів. Подвійні і ще раз покажу одинарну. Ось так зверху пройдемось. Це нержавійка одинарна і алюміній одинарна.